Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні буде огляд реально класного мотоцикла. І, до речі, не за всі кошти цього чудового світу. В нас Spark T5, моделька 300 з двигуном на 289 кубічних сантиметрів.
Shadows whisper secrets, talk to my soul. Roll the dice twice, the streets take a toll. They bite at my heels, but I dance through the fire. King of the jungle, built my own empire. Paper cuts, they sting, but I chase them. Money talks, every bill got a face on. Stacks to the ceiling.
Отже, двигун з кубатурою 289 кубічних сантиметрів – це одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун з максимальною потужністю 26 кінських сил. На борту має повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором. Розвиває швидкість до 110 км на годину завдяки своїй механічній шестиступеневій коробці передач. Трохи забув. <laughs> Також на борту в нас встановлений вже замість карбюратора інжектор, тобто інжекторна паливна система. Можете забути про налаштування, про оці підсосики на холодну і все таке інше. Заводиться класно, працює рівно, дуже, дуже гарно все налаштовано. Мотоцикл невисокий, це в нас Tour Enduro, якщо ви ще не зрозуміли цього. Тур-ендуровський мотоцикл, досить комфортний, нерівності. Я б не сказав би, що він прям їх ковтає, трішечки, в принципі, відчувається. Але завдяки вилці перевернутого типу та моноамортизатору, який позаду у нас знаходиться, в принципі, можна сказати, що ходовка відчуває себе на нерівностях більш-менш непогано. Але, знову ж таки, ціна якість. Також попереду у нас ось такий захист, на ньому встановлені лінзовані ліхтарі, як додаткове освітлення. Та й в цілому у нас світло досить прикольне. І лінзоване, і ледівське, світить дуже яскраво, вночі точно будете бачити дорогу. Щодо колес. Колеса у нас попереду та позаду 17, дискові гідравлічні гальма також попереду, позаду, і ABS-система також попереду і позаду. Тобто трошечки можна сказати, що мотоцикл такий напічканий. USB-роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів єсть, захист для рук єсть. Що в нас ще є? В нас ще є аварійка.
Незрозуміло тільки тут два положення, от зараз ось такі два положення, і сюди аварійка працює, і туди аварійка працює. Не працює тільки по центру. Цікаве рішення. Також комплектується двома пультами та двома ключами. Безключовий, тобто завести можна мотоцикл з самого пульта без ключа. Досить зручно, як на мене. Тому, друзі, про сидіння давайте розкажу. Сидіти тут, в принципі, комфортно. Він невисокий. З моїм зростом 1,82 м, я б міг би сказати, що, в принципі, мотоцикл досить зручний. Позаду сидіти, перебувати також зручно, є свої підніжки, є поручні, можна їхати. Чи далеко? Не знаю, <laughs> треба перевірити. Але, в принципі, мотоцикл прикольний. Цифрова приборка, налаштовується все. Та й такі справи, друзі. Якщо цікаво, переходьте за посиланням, що вказане, знаходиться під цим відео. Там буде вся актуальна про нього інформація та актуальна вартість. Найголовніше, це все те, що вас цікавить завжди. В наших менеджерів, які вас проінформують більш детально по всім питанням, які вас цікавлять. Нагадую, що в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів та доставка по всій Україні. Тому welcome! І дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть комент, як вам цей мот. Та підписуйтесь. Чому? Тому що буде багато дуже новинок. Всім па-па!